Знімаю з рук, вибачайте, якщо щось теліпається. Pioneman K тридцять п'ять C. Рефлекторний доволі вузький промінь. В цілому достатньо далекобійний. Для його габаритів так взагалі непогано. Pioneman K п'ятдесят п'ять. Попередній був на F F L сімсот сім рожевій, а цей на S F T сімдесят на три тисячі Кельвін. Теж рефлекторний, але вже значно далекобійніший. Гарний прям ліхтар. D M одинадцять Noctigon на нічії B тридцять п'ять A M. Гарний промінь. Ну, тірка, що сказати. Це з оптикою вужчою. Fireflylite X один S на F F L сімсот сім тисяча вісімсот Кельвін. Дуже гарне світло. І е, тут тірка, тут е, доволі концентрований, верніше не концентрований, але такий, ну, мало того, що концентрований, ще й чіткий хотспот, просто круглий чіткий хотспот. Але багато світла також іде в заливку, що прям дуже гарно. Хотілося б тільки трошки плавніший, е, трошки плавнішу центральну пляму. І I F двадцять два A на Дандані на S F T сорок. І на мій подив, я от, якщо їх поряд не порівнювати, я не можу сказати, що він якийсь набагато гірший за K п'ятдесят п'ять. Хоча тут якби і діод не той, і загалом. Ось він таки лишається світить, а я зараз K п'ятдесят п'ять увімкну. Ось K п'ятдесят п'ять. Можливо, візуально K п'ятдесят п'ять трошки далекобійніше, але сказати, що прям значно, ні. І тут рефлекторний промінь. А у I F двадцять два він все ж таки на тірки такий зручніший більш. По відтінку здається, що S F T сорок трошки наче тепліша. Хоча по факту якоїсь там прям мега різниці, мабуть, і нема. Все ж сімсот сім. B тридцять п'ять A M і K тридцять п'ять C.